Вітаю, друзі! Сьогодні 29 січня 2025 року і поговоримо про те, що після обрання Дональда Трампа події пришвидшилися. Це відчувається, але вони носять і більш тривожний характер, якщо просто абстрагуватися від емоцій, чого багатьом українцям просто не вдається через те, що ми від природи дуже емоційні люди, які думають серцем, а не головою, і це нам в історії дуже-дуже шкодить. Коротко можна ситуацію описати яким чином. Перше, Трамп не подзвонив досі Зеленському. При цьому до того Трамп сказав про те, що Зеленський готовий на укладення мирної угоди. Символічно це означає, що думки Зеленського питати ніхто не буде. І це погано для України. І це довів до цієї ситуації з точки зору інтересів України саме Зеленський. Це перше. Друге. Трамп інтенсивно через особисто і через своїх урядовців проводить перемовини щодо війни в Україні. Зазвичай вони носять непублічний характер, але можливо, цілком можливо, що зупинення програм USAID в Україні це є одним із способів тиску на Зеленського, якщо він буде пручатися. Про інтенсивність непублічних контактів і перемовин свідчить істерична реакція в соцмережах, в телеграмах, в твіттерах Зеленського, який вже там говорить, що буде Трамп робити, що Трампові потрібно робити, при тому, що сам Трамп, підкреслюю, Зеленському не дзвонить. Крім того, вчора Путін вчергове дав інтерв'ю пропагандистському каналові «Росія-1», в якому вчергове заявив про те, що підписувати з Зеленським нічого не можна з огляду на те, що він нелегітимний. Тому що, на думку Путіна, як на мене, вона досить аргументована. Так, Путін міжнародний злочинець, російська держава – держава-терорист. Але з нею мають справи всі лідери світу. Китайці, американці, європейці. Тому наше емоційне ставлення до Російської Федерації, воно може бути на побутовому рівні обґрунтованим. Однак при аналізі ситуації емоційне ставлення до Російської Федерації до Путіна свідчить про нашу інфантильність і дитинність. Так от, Путін вчергове, він займає цю позицію послідовно. Він чергово заявив, що Зеленський може приймати участь в перемовинах, путін може виділити людей для проведення цих перемовин, однак підписувати щось із Зеленським не можна, тому що якщо щось підписувати, то має бути юридично чисто підписано той чи інший документ для того, щоб це питання, підписання цих документів, воно гарантувало безпеку України і Російської Федерації на серйозну тривалу історичну перспективу. Звісно, що це маніпуляція в устах Путіна, гарантії безпеки на тривалу історичну перспективу. Але щодо юридичної чіткості, юридичної чистоти підписання документу він правий. Це раціональний аргумент. І що йому протиставляє Зеленський? Він у Твіттері розродився черговим емоційним дописом, який просто дуже зайшов емоційним, підкреслюю, українцям. Замість того, щоб думати, українці просто емоційно реагують на дійсність. Він заявив, що Зеленський заявив в Телеграмі про те, що Путін підтвердив, що він боїться переговорів і робить усе, щоб затягнути війну. Та це маячня. Нікого Путін не боїться. Це Зеленський боїться. І реально така істерика Зеленського, вона свідчить про те, що Україна не може нічого раціонально протиставити аргументам Путіна про нелегітимність Зеленського після 21 травня 2024 року. До речі, голову Верховної Ради Путін вважає легітимним. І справді, українці вважають, що це не потрібно аргументувати, що Зеленський легітимний. Але коротко повторю ще раз аргументи, які я вже неодноразово наводив, чому це не так. Зеленського обирав народ і дав йому мандат на 5 років. Саме через цей мандат Зеленський отримав свою владу. Без цього мандату Зеленський влади не має. Владу на новий мандат Зеленського може дати лише народ, або це має бути підтверджено за допомогою певної офіційної процедури. Тому що посилання на закон про воєнний стан, воно є необґрунтованим, неаргументованим з двох причин. Перша причина. Закон про воєнний стан не передбачає продовження воєнного стану. Він передбачає лише уведення воєнного стану на певний термін і припинення воєнного стану. Прав продовжувати воєнний стан президентові закон про воєнний стан не дає.
Навіть якщо припустити, що воєнний стан продовжується законно, в законі про воєнний стан є стаття, яка говорить про те, що воєнний стан не може використовуватись для обмеження конституційних прав громадян і для захоплення державної, для узурпації державної влади. Саме це з 21 травня 2024 року зробив Зеленський. Ті, хто стверджує, що вибори під час війни неможливі, заявляють про це голослівно. В Україні немає жодного документа, ні постанови Верховної Ради, ні рішення Конституційного суду, який би <clears throat> офіційно стверджував про те, що вибори в Україні провести зараз неможливо. Так, їх, я визнаю, фактично неможливо провести за старим законом. Але у Верховної Ради з 2022 року було достатньо часу для того, щоб розробити і ухвалити закон, який би забезпечував проведення президентських виборів в умовах війни. Тому що в 2019 році теж була війна, так, меншої інтенсивності, але вона була, і вибори ми провели. Проведення виборів підкреслило би дієздатність української держави, нашу серйозність і легітимізувало би на посаді президента ту людину, яку би люди обрали. Навіть якщо б це був Зеленський, тоді би я визнавав, що він законно перебуває на своїй посаді. І це був обов'язок Зеленського підтвердити законність свого перебування на посаді. Він зобов'язаний був це робити, розумієте? Тому що його мандат залежить від волі народу, і він повинен був щось робити. Що він повинен був зробити? Я вважаю, що він повинен був завчасно звернутися до Конституційного суду і запитати його, що робити в цій ситуації. Чи законно він перебуватиме на посаді з 21 травня 2024 року? І якщо б Конституційний суд сказав, що законно, вибачте, в нас би з'явились раціональні аргументи. Якщо б він сказав, що незаконно, тоді би Зеленський спокійно передав повноваження голові Верховної Ради, як це передбачено Конституцією України, і питань би теж не було до легітимності лідера, який би представляв Україну. Отже, Зеленський своїми особистими амбіціями, своєю правовою безалаберністю, злочинною недбалістю, я не побоюся цього слова, поставив Україну в вкрай складне міжнародно-правове становище, яке не розсмокчиться просто за нашим бажанням. І від того, як ми називатимемо Путіном, на букву Х чи терористом, нічого не зміниться. До речі, те, що Трамп досі не контактував із Зеленським, теж непрямо може свідчити про те, що Трамп не вважає Зеленського законним лідером України на даний момент часу. Слава Україні!